Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу незвичайний рецепт, як приготувати часникові стрілки. Це дуже оригінальна і смачна страва. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Часникові стрілки добре промийте і дайте воді стекти. Потім відріжте кінчик, де сам цвіт, а все інше наріжте шматками до трьох-чотирьох сантиметрів. Стрілок у мене вийшло досить багато. Тепер розігрійте в сковорідці олію і відправте в неї нарізані стрілки. Смажте на середньому вогні протягом п'яти-семи хвилин, поки стрілки не підзолотяться. Вони трішки зменшаться в розмірі, бо випарується волога, і стануть трохи темнішими. Тоді додайте солі за смаком і влийте вершки. Перемішайте і тушкуйте після закипання також хвилин п'ять, щоб випарувалась волога. Ось так швидко готуються часникові стрілки і виходять дуже смачними і ароматними. Мені вони нагадують спаржу. Тому якщо у вас є таке багатство на городі чи на дачі, то обов'язково приготуйте і спробуйте цю смакоту.